Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, яка називається Meine Familie – Моя родина. Ви запам'ятаєте назви членів родини німецькою мовою. Крім того, ми розглянемо присвійні займенники та нові питальні слова. Повторюйте за мною назви членів родини. Die Mutter. Die Mutter. Мама. Die Oma. Die Oma. Бабуся. Der Vater. Der Vater. Тато. Der Bruder. Der Bruder. Брат. Der Opa. Der Opa. Дідусь. Die Schwester. Die Schwester. Сестра. Також в німецькій мові існує слово на позначення братів та сестер у множині. Die Geschwister. Die Geschwister. Die Mutter. Die Oma. Die Schwester жіночого роду. Der Vater, der Bruder, der Opa чоловічого. Die Geschwister – це множина. Зараз розглянемо присвійні займенники в німецькій мові. За їх допомогою можна відповісти на питання «чий?». Повторюйте за мною. Mein, meine, dein, deine, sein для він та воно, seine, ihr, ihre, unser, unsere, euer, eure, ihr, ihre. Подивіться на закінчення. Чоловічий та середній рід <clears throat> не мають закінчення «е». Жіночий рід і множина для всіх родів мають. Mein, meine. Тепер розглянемо на прикладах. Das ist mein Vater. Vater, der Vater. Це чоловічий рід, тому закінчення «е» відсутнє. Це мій батько. Das ist mein Vater. Das ist deine Mutter.
Mutter, die Mutter. Жіночий рід. Тому ми використовуємо закінчення «е». Das ist meine Mutter, das ist deine Mutter, das ist seine Mutter. Це моя мама, це твоя мама, це його мама. Das ist sein Bruder. Der Bruder, брат чоловічого роду, використовуємо без закінчення «е». Das ist sein Bruder. Це його брат. Schwester, die Schwester. Жіночий рід. Використовуємо з закінченням «е». Das ist ihre Schwester. Це її сестра. Opa, der Opa. Чоловічий рід. Das ist unser Opa. Це наш дідусь. Oma, die Oma. Жіночий рід. Das ist eure Oma. Це ваша бабуся. Давайте прочитаємо та перекладемо діалоги українською мовою. Потрібно вставити займенник. Hallo Mama. Alex, das ist Mutter und das ist Vater. Привіт, мама. Це моя мама, а це мій тато. Коли представляємо для когось батьків. Meine. Meine з закінченням «е», оскільки Mutter, die Mutter жіночого роду. Alex, das ist meine Mutter und das ist mein без закінчення «е» Vater, тому що der Vater чоловічий рід. Hallo Mama, Alex, das ist meine Mutter und das ist mein Vater. Guten Tag. Hallo Alex, woher kommst du? Добрий день. Привіт, Алекс. Звідки ти? Woher kommst du? Звідки ти? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Mama, Alex ist Freund. Der Freund – чоловічий рід.
Mein Freund. Mama Alex ist mein Freund. Мама Алекс – це мій друг. Зверніть увагу, що країна Україна має в німецькій мові артикль жіночого роду die Ukraine. Коли ми використовуємо прийменник aus, ми використовуємо давальний відмінок, тому у нас змінюється артикль aus der Ukraine. Die Ukraine – Україна, aus der Ukraine – з України. Другий діалог. Hallo Tina. Alex, das ist Schwester Eva. Alex, das ist meine Schwester. Schwester жіночого роду. Meine Schwester. Hallo Alex, woher kommst du denn? Привіт, Алекс. Звідки ти? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Aus der Ukraine. Super. З України? Супер. Тепер каже Алекс. Schwester ist nett. Deine Schwester ist nett. Жіночий рід deine з закінченням е. Розглянемо кілька фраз діалогів, які допоможуть вам вести діалоги німецькою. Das ist meine Mutter. Meine Mutter. Das ist meine Mutter. Це моя мама. Woher kommst du? Звідки ти? Alex ist mein Freund. Алекс мій друг. Das ist meine Schwester. Та ставити будь-яке ім'я. Це моя сестра. Das ist meine Schwester. Meine з закінченням е. Далі. Deine Schwester ist nett. Твоя сестра мила. Розглянемо питальні слова і заповнимо пропуски в наступних реченнях. Wer, wie, was ми вже чули і розбирали. Wer – хто, wie – як, was – що. Сьогодні додаємо ще два. Wo – де, woher – звідки.
Подивіться на речення. Ist deine Mutter? Wo ist deine Mutter? Де твоя мама? Ist das denn? Тобто, хто це? Wer ist das denn? Wer ist das denn? Kommst du? Звідки ти? Woher kommst du? Звідки ти? Macht ihr? Що ви робите? Was macht ihr? Наступне речення. Bitte. Вибачте, що? Wie bitte bist du jetzt? Wo bist du jetzt? Де ти зараз? Wo bist du jetzt? А тепер потрібно поставити слова у вірному порядку. Я вам дам трохи часу потренуватися, а потім назву правильну відповідь. Ist meine das Mutter. Отже, це моя мама. Das ist meine Mutter. Наступне. Mein ist Freund Alex. Алекс мій друг. Alex ist mein Freund. Wer das ist denn? Хто це? Wer ist das denn? Vater, wo dein ist? Де твій батько? Wo ist dein Vater? Ist sie hier nicht? Її тут нема.
Sie ist nicht hier. Wo Eva ist? Де Єва? Wo ist Eva? Kommst woher du? Звідки ти? Woher kommst du? Bitte wie? Вибачте, що? Wie bitte? І останнє das was ist. Що це? Was ist das? Що це? На сьогодні все. До побачення.